Привіт! Чи доводилось колись замислюватися, що звичайнісінький хліб може розповісти про цивілізацію більше, ніж деякі товсті історичні книги? От сьогодні ми й вирушимо у таку собі світову подорож, щоб побачити, як кожен шматочок від французького багета до індійського нано зберігає свою унікальну історію, історію культури, географії та навіть людських інновацій. Справді, подумайте, адже форма хліба, інгредієнти, навіть спосіб, у який його випікають, це ж справжнє дзеркало цілих народів. І саме це питання буде нашим провідником у сьогоднішньому огляді.
Що ж, почнемо з Європи. Тут хлібні традиції, ну, просто вражають своєю різноманітністю. Від легких повітряних пшеничних хлібин на заході до щільних, ситних житніх буханців на сході.
От візьмемо двох, так би мовити, європейських улюбленців. Французький багет з його хрусткою скоринкою, що буквально співає, коли її ламаєш. А поруч італійська чиабатта, неймовірно повітряна, з такими великими дірочками всередині. Це два абсолютно різні характери, що народилися з дуже простих інгредієнтів.
А ось вам і цікавий факт. Назва чіабата перекладається як «капець». Уявляєте? Це ж чудовий приклад того, як форма і звичайне повсякденне життя залишають свій слід навіть у назвах їжі.
Рухаємось на схід. І тут картина зовсім інша. Німецький пумпернікель, він настільки щільний і темний, що його годинами готують на парі. А польський житній хліб на заквасці з його такою приємною кислинкою може зберігатися тижнями. Це хліб, який буквально створений для виживання в холодному кліматі.
То в чому ж головна відмінність? А все просто. Це історія двох зерен. Пшениця, яка любить м'який клімат, дарує нам легкість і хрустку скоринку. А от витривале жито – щільність, ситність і, звісно, здатність довго не псуватися.
Або погляньмо на українську паляницю з її фірмовим козирком, це ж справжній символ гостинності. Та ірландський содовий хліб, він просто геніальний у своїй простоті. Його можна спекти за лічені хвилини без дріжджів, лише на соді та кефірі.
Наша подорож продовжується в Азії. Тут, у теплому й сухому кліматі, панують пласкі хліби. Їхня форма – це ідеальне рішення для місцевих умов, адже вони дуже швидко пропікаються і вимагають менше палива. Розгляньмо два яскравих приклади. Індійський нан, м'який та еластичний, набуває своєї унікальної текстури, коли його буквально приліплюють до стінок гарячої глиняної печі тандиру. А турецька піта під дією високої температури надувається, створюючи ту саму знамениту кишеньку.
Ця кишенька – це ж справжній винахід. Це не просто хліб, це ідеальний їстівний контейнер, який можна наповнити будь-чим. Геніально і дуже практично.
А лаваш – це взагалі диво мінімалізму. Подумайте тільки, тонкий, як папір, але при цьому гнучкий. Його секрет у простоті – лише борошно, вода та миттєве випікання на гарячих стінках печі.
І знаєте, лаваш – це щось значно більше, ніж просто їжа. Його культурна вага настільки велика, що він визнаний нематеріальною спадщиною ЮНЕСКО одразу для кількох народів.
І ось наша остання зупинка – Америка. Тут традиції Старого світу зустрілися з місцевими інгредієнтами, і з цього поєднання народилося щось абсолютно нове і унікальне.
Наприклад, у Сан-Франциско панує знаменитий хліб на заквасці з його неповторною кислинкою. А в Чилі просто обожнюють марракету. Це така надзвичайно хрустка булочка, секрет якої в тому, що її випікають без жодної краплі жиру.
Так у чому ж секрет цього унікального смаку хліба із Сан-Франциско? Відповідь криється не лише в рецепті, а й у самому повітрі. Серйозно, унікальні місцеві бактерії створюють той самий знаменитий кислуватий присмак. Це ж справжня магія мікробіології.
Ну а в Мексиці там усе починається з тортильї. Цей простий плаский коржик із кукурудзяного або пшеничного борошна є основою чи не всієї мексиканської кухні – від тако до енчиладас.
А тепер, наостанок, кілька просто дивовижних фактів, які можуть змінити уявлення про хліб.
Що це за число? чотирнадцять тисяч п'ятсот років. Саме стільки років найдавнішому зразку хліба, який знайшли археологи в Йорданії. Тільки уявіть собі, люди пекли хліб ще до того, як виникло сільське господарство.
Тобто історія хліба має просто неймовірно глибоке коріння. Від простого коржика кам'яного віку до винайдення бейгла у сімнадцятому столітті хліб завжди був поруч із людством, супроводжуючи його на кожному етапі розвитку.
Сьогодні безглютенові продукти – це справжній тренд, але для багатьох культур хліб без пшениці – це тисячолітня традиція. Кукурудзяні тортильї, мабуть, найкращий тому приклад.
А знаєте, звідки у бейгла його форма? Є така легенда, що його вперше спекли на честь перемоги польського короля у битві під Віднем, а отвір символізував стремено коня.
Ось так наша подорож і добігла кінця. Але наступного разу, купуючи чи випікаючи хліб, може, варто зупинитися на мить і замислитись, а яку історію він розповідає? Про культуру, родину та традиції, частиною яких ми всі є. Дякую за увагу!